Уявіть, ми летимо в космосі зі швидкістю 107 тисяч кілометрів на годину і навіть не відчуваємо цього. І все це на тонкій кулі з каменю і води, загорнутій у ковдру з повітря. Планета Земля – наш спільний дім, який постійно дивує навіть досвідчених вчених. 7 дивовижних фактів про планету Земля. Перший факт. Земля не ідеально кругла, як виявляється. Вона злегка сплюснута біля полюсів і трохи роздута на екваторі. Ми живемо не на кулі, а на гігантському, якщо можна так сказати, мандарині. І все це через її обертання. Другий факт, не менш дивовижний. Земля не просто крутиться, вона ще і підтанцьовує, танцює. Вісь нашої планети похитується, як дитяча дзига. Цей нахил і створює пори року. Без нього не було б ні весни, ні зими, ні змін у природі, до яких ми так звикли. Третє. Наша планета єдина відома, де вода може бути в трьох станах – рідкому, твердому і газоподібному. Без цього життя, яке ми знаємо, просто не існувало б. Наступний дивовижний факт, четвертий. У надрах Землі є океан. Так, справжній океан, прихований під мантією у глибині понад, вдумайтесь, 600 кілометрів. Вода там не тече, а живе в кристалах мінералів, наче в кам'яному сховищі. П'ятий факт. Кожного року блискавка вражає Землю близько 8 мільйонів разів на добу, і в кожну мить на планеті блимає близько 2000 грозових фронтів. Шостий. Земля співає. Вона видає низькі звуки, які люди не чують, але прилади фіксують. Це голос планети, гул океанів, вітру, вулканів і навіть серцебиття магнітного поля. Ми буквально живемо всередині музики, яку створює цей світ. І сьомий факт. Ми щодня втрачаємо частинку Землі. Атмосфера поступово випаровує близько 90 тонн речовин в космос, але натомість ми отримуємо близько стільки ж у вигляді метеоритного пилу. Дивовижно, правда? Маленька блакитна планета, на якій усе врівноважено, навіть втрати і прибутки. І в цьому є щось майже божественне та божественне, точність і краса цього крихкого життя. Підписуйтесь, щоб не пропустити подальші серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.